Чи проявиться він у найближчий час? Що нам скажуть карти? Чи проявиться він в найближчий час? Він вижидає час. Вичікує, він хитрий, він дивиться. Він дивиться на вашу реакцію, на ці відносини, на вашу реакцію на те, як він деякі слова каже. Скажімо, симбіоз ваш особистий з ним ще не на тій ідеальній стадії, як то полагається, скажімо так. Тому шанси на те, що він проявиться, як на мене, мінімальні. Мінімальні, і карти нам кажуть, що, скоріш за все, не стримаєте себе ви, і візьмете оцей момент нашого питання в свої руки і будете проявлятися ви. Тому я б цього не советував, звісно, бо проявлятися по цій карті має саме він. Можливо, для цього треба час. Давайте подивимось ще на одну карту. Так, треба час, тому що колесо судьби, який <laughs> рухає вашими відносинами, на жаль, більше в ваших руках, тому вам треба почекати. Він проявиться, але не так швидко, як того бажаєте ви.